Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Politico ось пише, що уряд Фрідріха Мерца буде тиснути через Євросоюз на режим Орбана з метою призупинити фінансування Угорщини від ЄС та навіть забрати в неї право голосу через порушення ключових принципів ЄС. Крім того, згідно з повідомленням, ще одним пунктом розбіжностей між ЄС та урядом Угорщини була дружність Орбана до Москви. До речі, Будапешт неодноразово використовував своє право вето, щоб заблокувати санкції проти російських олігархів і воєначальників. Ну і щоб обійти це право вето, новий німецький уряд і хоче виступати за розширення голосування кваліфікованою більшістю в Раді ЄС, особливо з певних питань спільної зовнішньої та безпекової політики, таких як запровадження санкцій. Це дозволило б своєю чергою приймати рішення про необхідності схвалення Угорщини. Тож далі про все це і про всі нові заяви, з якими ми сьогодні з вами вранці прокинулися, поговоримо з політтехнологом. Це Олег Постернак, який долучається до прямого етеру. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякую, що долучаєтеся до прямого ефіру. І давайте одразу тоді розпочнемо із нових заяв Трампа. Адже на борту президентського літака Air Force One Дональд Трамп заявив ось, що український президент Володимир Зеленський намагається вийти з угоди щодо корисних копалин, і Трамп сказав, що у такому разі на президента чекатимуть великі проблеми. Ну і, звісно, ми ж знаємо, що ця угода про мінерали, яку США надали Україні для вивчення, ну і, власне, яка зараз є в інформаційному полі, про яку всі говорять, вона не може бути підписана Україною, тому що вона не відповідає Конституції України. І ми всі це розуміємо. І ось бачимо тепер такі заяви Дональда Трампа. А якими тоді тепер мають бути кроки нашого уряду?
На даний момент, наскільки це повідомлялось українському уряду, Україна отримала проект цієї угоди, і перемовна група, я так розумію, на чолі з віце-прем'єр-міністром Юлією Свириденко, вона готує певні пропозиції до американської сторони. Тим паче було повідомлення з боку західних джерел, з західних видань, що американці ну, нормально ставляться до корекції та пропозицій з боку України. Тому Трамп, в принципі, ну, він видає певні коментарі, потім він змінює цю думку через декілька днів, потім він коригує ту свою змінену думку, тому що ну, в політичному комунікаційному середовищі це, в принципі, в оточенні Трампа звична практика, тому я б не сказав, що це якась погроза, чи, скоріш за все, це під час спілкування з журналістами Трамп вирішив прокоментувати це саме так, щоб це резонувало з його попередньою заявою про щодо Росії, що у нього скоро увірветься терпець, що він вже начебто нервує і чекає від Росії підтвердження е, тих е, дій, на які він розраховує. Тому, в принципі, класична комунікаці... комунікативна гра Трампа спрямована на тиск як на Москву, так і на Київ через заяви першої особи.
Угу. Пане Олеже, дивіться, а тоді ось ці заяви Трампа про те, що він може навіть запровадити вторинні мита на всю російську нафту, це якщо Путін не захоче домовлятися, це свого роду можна тоді сприймати як реальні погрози, чи це теж просто гра на публіку?
Сама по собі ідея вторинних санкцій – це дуже серйозна річ для Росії. Поясню чому. Мова йде про те, що будуть запроваджені торгівельні та фінансові обмеження проти господарських суб'єктів, які купують російську нафту. А це можуть бути індійські фірми, китайські фірми, це можуть бути фірми в Туреччині тощо. А і постраждають вони, бо глобальна економіка передбачає, ну, взаємо, взаємозв'язок і доволі тісний. І там, де е, виникають у, через деякі проблеми, е, наприклад, той же господарюючий суб'єкт схильний буде відмовитися та диверсифікувати ризики. Економіка влаштована так, що навіть китайські, навіть індійські е, фірми, вони будуть шукати альтернативу такому, в такій разі. Згадайте грудневі двадцять четвертого року санкції Байдена, так звані фінансові санкції, які змусили багато турецьких, китайських банків згорнути свої контакти з російськими банківськими установами. І це було пов'язано саме з бажанням не, в, не нариватися, да, на дію американських обмежень. Тому е, в даному випадку е, е, ми маємо е, передусім погрозу, але тим не менш, якщо Трамп вже використав це словесно, цю погрозу, Росії, для Росії це певний сигнал для російської бізнес-еліти і економічних економістів. Це також сигнал, який вони повинні побачити і продовжувати тиснути там на Путіна, і наскільки, наскільки це можливо. Хоча я не, не думаю, що в системі путінського режиму а, думки представників чиновник, чиновництва і економічної еліти для Трампа, ой, для Путіна можуть щось значити.